Скільки там проголосувало за генеральний план?
Рома посмотрела, думала, мы посмотрели.
Ігор Михайлович, якщо там.
Там виходить, дивіться, у нас відповідно до законодавства людина має право вносити зміни в детальний план території, звертатися до нас про внесення змін, якщо в нього там є земельна ділянка.
А ви не побачили, скільки проголосувало?
І цей детальний план зачіпає інтереси цієї людини.
Скільки проголосувало?
Людина не зобов'язана надавати цю інформацію, що вона там збирається робити.
Я теж не побачила.
Вона просить тільки зараз дозвіл для того, щоб дати свої пропозиції, а після цих пропозицій ми будемо їх розглядати, будуть громадські слухання, буде комісія.
Дозвіл.
Якщо нас не влаштує те, що вона там намалювала, ми надаємо цю пропозицію, вона їх враховує, якщо не враховує, ми її не підтримуємо і скажемо до побачення.
Дозвіл, да, поки що дозвіл надати.
Да, це тільки дозвіл.
Да, Демочко, будь ласка.
Так.
Є пропозиція, не знаю, зауваження, як то назвати. У мене велике прохання. От у нас три дозволи йдуть, да?
Угу.
Нам трошечки більше конкретики, тут навіть немає площі, я особисто був присутній на комісії, ну, від профільній, да?
Да.
Я зараз, ну, от зараз сказали 26 гектарів, да, якби, а наступного разу не сказали. Я вже знаю, що це за ДПД, який ми розглядали. Трошки більше інформації. Вулицю напишіть і напишіть площу.
Питань немає, да, дякую.
Добре, дякую.
Там ще вулиць нема, бо це ж детальні плани, там ще вулиць немає.
Площу дайте хоча б.
Там кадастровий номер такий-то.
Ну,
Да.
Орієнтир, максимум так.
квартирі, дайте хоча б площу, да, ну понятно.
Да.
В даному детальному плані пропонувалося побудувати школу, садочок і стадіон.
Будь ласка.
Які ще зміни можна вносити до цього детального? Він ідеальний. Бо він зроблений якраз до граниту.
Два садочки, два школи.
Да, там садочки і школи, і стадіон. Що ще можна вносити?
Два стадіона ми.
Щоб туди багатоповерхівки поставити? Мало того, той, хто звернувся, це було питання на минулій сесії. Тоді забудовник написав свої побажання, що він хотів там побудувати.
Ми його мінуснули за це.
Багатоповерхівки. Да, ми мінуснули це питання. Тому зараз він просто написав: хочу змінити. Все.
Ну, ми ж будемо розглядувати і затверджувати вам.
Це ж зміни.
Да. Це зміни.
Це навіщо надавати дозвіл і погіршувати ситуацію Софійської Борщагівки? Вона і так вже критична, дітям нема куди ходити.
А яким чином ми погіршимо, якщо ми даємо дозвіл, щоб людина показала, що вона хоче зробити?
Навіщо змінювати, навіщо прибирати садочок, школу, стадіон?
А ми не знаємо, що він хоче робити. На чому ви вважаєте, що він хоче прибрати садочок чи школу?
Він уже показав Він вже показав на першій сесії, що він хотів.
Все, тепер розуміє, що так не пройде.
Ну, тоді він зараз написав що
І подає по-іншому, щоб
Ну, логічно, що не
Так,
завалювати.
пройде.
добренько, добре. Ставлю на голосування про надання дозволу на внесення змін до містобудівної документації, детальний план території багатоквартирної житлової забудови та громадської забудови села Софіївська Борщагівка.
Мінуснем.
За 24 рішення прийнято. Наступне питання про затвердження внесення змін до містобудівної документації, проект внесення змін до детального плану території багатоквартирної, житлової та громадської забудови в селі Софіївська Борщагівка. Будь ласка.
Так, щодо питання про затвердження внесення змін до містобудівної документації, проект внесення змін до детального плану території багатоквартирної житлової та громадської забудови в селі Софіївська Борщагівка Києво-Святошинського району Київської області, площа 20 гектарів. Заявник Верес. Територія, ну, це поруч, біля Європарку.
Навпроти, так?
Да, напроти, да. Оте поле там. Так.
А саме, будь ласка, скажіть, саме які зміни вносяться?
Зміни в основному там стосуються конфігурації забудови. Замість одного дошкільного навчального закладу там планується два вбудованих і один окремий. Причому кількість
Місць.
діток, які там зможуть перебувати, вона навіть трішки збільшується.
Я просто була присутня на комісії, так як я зрозуміла, оцеї площі, що ми, це яка площа? 26?
20, 20, 20,
Ні, це 20.
20.
20, да.
То саме на цій площі там немає навчального закладу. Є поряд на площі навчальний заклад.
Це не тут.
Ні?
Це не тут.
Так.
Тобто тут є навчальний заклад,
Це не тут. Це інше.
Тут є, да.
так?
Дільниці.
Да. Ставлю на голосування.
А можна зауваження?
Да, будь ласка, будь ласка.
Я теж була на цій комісії і на якби детальнику, в якій вносяться зміни, було написано чітко, що там знаходиться школа. Але її якось якимось чином, там просто, я для громади поясню, да, там була така якась наліпка непонятна, незрозуміла, і зовсім інше вже, ну, там було розташування, і будинки якісь, садочки, тобто, але там, де розшифровочка, там була чітко зазначена школа. Зараз школи там немає.
Ну там її не було на графічному зображенні, ви ж бачили. На графічному зображенні школи не було.
Я бачила, що на графічне зображення там просто
Дивіться.
Не було
Дивіться, дивіться.
хтось
школи.
ну, щось непонятно зробив.
Дивіться, років 5 чи 7 назад, коли сільська рада розробляла свій генеральний план Софіївської Борщагівки, ми там дійсно понамальовували школи в довільній формі.
Будинки будують, школи не треба.
Повторюю, в довільній формі ми понамальовували школи. На сьогоднішній день, коли власники стали власниками, тоді ще не було власників земельних ділянок, тоді ще були землі агрокомбінату Пуща Водиця, і ми в довільній формі понамальовували школи, садочки і тому подібне. На сьогоднішній день появилися власники даних, ця земля була роздана людям, працівникам агрокомбінату Пуща Водиця, міста Києва, села Софіївська Борщагівка, Петропавловка і Музичі.
Що ти думаєш, ти залакався тримають, то голосують за чи ті, що собі краще зробити.
Вони роздали ці землі, забудовники скупили ці
Набагатитися. Угу.
землі і на сьогоднішній день розробляють свої детальні плани на цих землях.
Ніхто ж не знає, хто щось скупає, правильно?
Хто-то скупив 20 гектар, хто-то 26, в Одарича там теж скуплене.
Угу.
І спочатку ми розробили детальні плани, від цієї дороги біля Одарича, там, біля уютного кварталу.
Так і зараз вони роздають, от зараз будуть роздавати.
І там в тих детальних планах, тих попередніх детальних планах там є дві школи, там є 3 чи 4 садочки.
Софіївська Борщагівка, це частний будинок,
Угу.
От, а їх раніше не було на
тут таунхаус, тут п'ятиповерхівка стоїть.
Щоб нема
Так
генеральному плані села
виїхати.
оце у нас теж таке є.
Софіївська Борщагівка. Тому на сьогоднішній день оці школи, що тут були там намальовані, і у них і конфігурація, вони і місто здвигаються і тому подібне, бо коли розробляється новий власник, то була, ми малювали, і власник тоді була ще держава, агрокомбінат Пуща Водиця, по-новому на сьогоднішній день малюються ці школи і ці садочки.
Да.
Тому воно дійсно може не співпадати, це дійсно правда. Але розробник, який розробляє ці детальні плани і по садочках, і в школах, на всю ту територію він враховує. На цій території там дійсно повинно бути 3
Угу. Я вже знаю,
Є в нас враховано навантаження таке, що нема куди ходити, вон діти нещасні.
чи 4 школи на цій всій території. А садочків там іще їх більше. Тим більше на сьогоднішній день прийнято архітектурне рішення, що можна садочки мати в житлових приміщеннях, в будовах,
Угу.
І виводити в двір, ага.
тому деякі зміни роблять в детальний план, щоб побудувати будинок і збудованим садочком. Це дійсно таке є.
Да, звичайно, ми вже в таке ходили, дякую.
Таке є.
Угу.
Тому ставлю на голосування про затвердження змін до містобудівної документації, проект внесення змін до
Приватний, да?
Да.
детального плану території багатоквартирної житлової та громадської забудови села Софіївська Борщагівка. Четверте питання.
Угу.
За 24 рішення прийнято. П'яте. Про затвердження містобудівної документації, детальний план території під розміщення багатоквартирної забудови по вулиці Мальовнича, село
Садочок наш.
Угу.
Петропавлівська Борщагівка. Будь ласка.
Щодо питання про затвердження містобудівної документації, детальний план території під розміщення багатоквартирної забудови по вулиці Мальовнича в селі Петропавлівська Борщагівка Бучанського району Київської області, площа 1,66 гектара. Заявник ФОП Балюк. Комісія відбулася вчора, висновок позитивний, підтримати проект даного рішення.
Дозвольте жителям сказати, будь ласка.
Будь ласка.
Ми виступаємо як жителі громади проти забудови, там у нас багато аргументів, ось нас кілька людей прийшло, тому що сьогодні робочий день. І ми приходили минулого разу, закликаємо вас, шановні депутати, дослухатися до нас, тому що питань у нас дуже багато. Перше, це те, що там дорога вузесенька, і ми знаємо, що у нас уже зараз виїздів немає, а там додасться 229 квартир.
Друге, це те, що там буде велике навантаження на каналізацію. Ми придбали землю нижче, ми знаємо, що там уже є великі проблеми. І ми поцікавилися цим питанням, ми ходили до пана Гусєва, ми поцікавилися, що там буде далі. Ми знаємо, що там КНС-ка передбачена, але ще невідомо, чи вона витримає таке навантаження. Там ще 56 будинків буде нижче таунів, плюс оце багатоквартирна забудова, плюс Празький, який зараз не введений ще, але він також додасться, і там може бути велика проблема, і ніхто не гарантує, що її буде знято. Плюс по деревах нас дуже турбує питання з деревами, те, що вони можуть бути пересаджені. Нас запевняють, що є технологія, вони будуть перенесені, але ми знаємо, які там дерева величезні, старі, якщо їм підріжуть коріння, то дуже не факт, що вони приживуться. І там частина дерев все-таки буде зрізана. Ми цікавилися, вчора ми ходили до профільного заступника і все вивчали це питання. Ми дивилися, де вони будуть залишені, де вони будуть зрізані. Нас не влаштовує це питання, нас не влаштовує висотність, те, що там все-таки будуть деякі семиповерхові, шестиповерхові будинки. У нас зараз багато будинків коробок, які стоять нездані. Ми просимо вас розібратися спочатку з тими будинками, а не плодити нові. Ми також просимо звернути увагу на те, що це велике навантаження на соціальну інфраструктуру, про яку щойно багато говорили. У нас садочки, школи переповнені, у нас ліцей, який поряд із тією ділянкою, переповнений. Ми на цьому вже акцентували. Моя дитина ось у залі присутня, яка ходить у перший клас. Прошу звернути увагу. З третього класу діти вчаться в другу зміну. Якщо буде 229 нових родин, це всі купують у новобудовах переважно молоді сім'ї, які заводять дітей, які будуть водити дітей до школи. Це буде шалене навантаження, і в нас знову немає куди дівати тих дітей. Подумайте, будь ласка, про дітей, подумайте про те, що нас чекає. У нас повно ділянок, які купують і кожен день ставлять нові тауни, нові будинки. У нас заселяються люди, у нас буде ще більше навантаження. У нас жодної школи не передбачено, ми не бачимо, щоб її будували, а це буде дуже-дуже велике навантаження. Ми зібрали підписи, прошу звернути увагу, ми 2 години збирали, зібрали 9 сторінок підписів. Ми подали їх у сільську раду, вчора ми подали скрізь, у ДІАМ подали, в КОДА, в Мінрегіон подали. Ми просимо звернути і взяти до уваги те, що ми просимо як громада до нас дослухатися. Ми подавали уже скаргу, до нас попереднього разу не дослухалися. Ми просимо почути нас зараз і не йти проти рішення громади. Ми також знаємо, що минулого разу було заявлено, що нібито були проведені громадські слухання, і пані депутат Гараніна сказала, що отримала відповідь від Укрпошти, що газета з повідомленням про громадські слухання роздана не була. Ми не можемо зараз з'ясувати, роздана вона була чи ні, але Укрпошта сказала, що вона не була рознесена. Тобто люди не знали, такі як ми.
Дякую, дякую, дякую.
Будь ласка, дослухайтеся, не робіть гірше.
Дякую, дякую.
Шановний пане голово, прошу вас особисто. Ви казали минулого разу і неодноразово закликали, що ми маємо дбати про комфорт наш. Так це безпосередньо наш комфорт. Я до ваших слів апелюю, я вас прошу зараз зробити нам життя комфортнішим, а не погіршувати. Це ж у ваших силах. Ви коли всі йшли, ви обіцяли, що ви будете робити життя кращим.
Дякую, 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 дякую.
Дякую вам велике і сподіваюся, що дослухаєтесь.
Ставлю на голосування про затвердження містобудівної документації, детальний план території під розміщення багатоквартирної забудови по вулиці Мальовнича в селі Петропавлівська Борщагівка. Прошу голосувати. За рішення не прийнято.
Ура! Дякуємо дуже, дякуємо.
Наступне питання про затвердження містобудівної документації, детальний план території багатоквартирної житлової забудови в селі Софіївська Борщагівка Києво-Святошинського району Київської області.
Дякуємо.
Будь ласка.
Щодо питання про затвердження містобудівної документації, детальний план території багатоквартирної житлової забудови в селі Софіївська Борщагівка Києво-Святошинського району Київської області. Площа даного детального плану 27, 28,2 гектара. Заявник громадянка Мартинова. Ну, звернення саме надійшло від проектної організації, розробника містобудівної документації. Висновок комісії позитивний.
Це біля Жулянського моста, так? Да?
Ну, це резидент 2.
Президент, це впирається в Жулянський міст, який виїзд буде на кільцеву дорогу.
А можна?
Будь ласка.
Я хочу зазначити, що на генеральному плані зазначена іменно виділена, да, ділянки, дві ділянки під громадську забудову. Це або школа, або садочок. Детальний план, який ви представив нам забудовник, да, то він змінив розташування всіх забудов. Детальний план він тільки може уточнювати, але він не може змінювати генеральний план. Це по-перше. А по-друге, дана забудова взагалі не передбачає наявності школи.
Не передбачає. Я редагувала і затверджувала.
Вона,
Я редагувала.
стривайте, то, що нам вчора була комісія,
Неправда, Таня. Це неправда, Таня. С двух зданий сделали одно здание.
то садочок, а школи там немає.
Танечка, школа там є, я редагувала цей проект. Ти що? Є там школа.
Вчора була архітектурна комісія, там два садочка, там школи немає.
Там три садочки.
Ігор, ви можете як голова архітектурної комісії прокоментувати?
Дивіться, на сьогодні це резиденція, перед цим там теж школа вже будується, там вже закінчується школа на сьогоднішній день, попередньо школа вже будується.
Прокоментую.
Да, будь ласка.
Є два детальні плани території, які примикають одне до одного. Є один забудовник, в якого комплексна забудова йде по двом детальним планам. В одному детальному плані є велика школа і соціальна інфраструктура, яка закриває повністю потреби двох детальних планів. Про це вчора наголошував і розробник, в детальному плані це все є. Ми брали вчора проєктанти брали два детальні плани території, клали і той, який поруч знаходиться, і той, який зараз розглядається. І на тому, який знаходиться поруч, який затверджений, там дійсно є велика школа на 340 чи 60 місць для навчання. Ця школа там передбачена, і вона повністю враховує потреби обох цих забудов.
Ну, і вона будується вже.
Там є дитячі садочки, там повністю є і спортивна інфраструктура, і дитячі майданчики, і спортивні майданчики.
І багатоповерхові гаражі.
В цьому детальнику немає школи, правильно?
Вони поруч знаходяться, це одна і та сама забудова, і один той самий забудовник.
Але це детальний план 20 тисяч людей.
А він не повинен.
Ну як от 20 тисяч людей?
Він не 20, а 12. Не вводьте людей в оману, будь ласка.
Доступність до школи там точно порушуються норми.
12 тисяч, а не 20.
Добре, 12 тисяч.
Ну, є різниця.
Хорошо, 12 тисяч.
Так.
Це як мінімум тисяча дітей.
Добренько.
Доступність до школи там більше 2 кілометрів. Ну або десь так.
Які два поруч комплекси, вони одне, там забора
Так.
Ми розглядаємо детальний зараз.
навіть не буде. В комплексі.
Як це в комплексі?
Ми розглядали це питання вчора в комплексі.
Зараз конкретно був розглянутий цей детальник, який як мінімум скасує
Так. Добре.
Тетяна,
ці межі.
Дякую, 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 дякую. Ставлю на голосування про затвердження містобудівної документації, детальний план території багатоквартирної житлової забудови в селі Софіївська Борщагівка. За 24 рішення прийнято. Наступне питання про присвоєння найменування вулиці села Софіївська у селі Софіївська Борщагівка. Будь ласка.